Усім добро... доброго дня, ми з України. Так, прибори вручив хлопцям, хай користуються, хай б'ють диких собак. Тепер кожен, хто скидав, може вдома робити зарубки, отчитувати диких собак. Так. Ще в мене буде прохання. Їздив я з хлопцями бусом. Бус був повністю загружений, ну, всім, там і вода, і харчі, коротше, все. Надо хлопцям купити два колеса. Я казав, як мене живим довезете назад, то я попросю підписчиків, підписників, щоб зробили два колеса. Дуже, дуже слабенькі, з гулями, так, так тим бусом гибало. Я розумію, що хлопці волонтерять, в них, в них можливості, на жаль, зараз немає. Хоча тягають тисячу сто кілометрів за один день. Водій від Бога. Я рідко збоку їздю, ну тут, тут все нормально. Так, карточку я оставлю в описі. Назбираємо там всього десь сім з половиною тисяч гривень буде. Два колеса турецьких. Я вже, в принципі, придивився. Так. Ну і що? А я сьогодні покажу, не топив у котельні ніч, день, ніч. Дивіться, з якої температури ми стартуємо. три градуса. три градуса виходить в опаленні. Зараз на дворі мінус п'ять. І оце опустилось до такої. Насос все время працює. Зараз запалюю на щепки котел, потім холмова і так у дві тяги зараз розкочегарю і буду піддержувати. Нічого, ніхто ніде нічого не тече, трьохходових немає. Саме головне, щоб був все время включений насос, щоб ну, потихеньку циркулювала вода, не підходила потім різко холодна. І все буде сухеньке. Запалюємо той, потім цей. Так, два котла працюють. Температуру набирає дуже швидко, швидко. Так, цей також працює. Уже горить піроліз. Все там сухеньке, ніде нічого не тече.
Ну і тепер наганяємо температуру, спасаємо положення, щоб не замерзнути. Все, пишемо коментарі. Всім пока.